Добрий день, шестикласники! Вас вітає вчитель математики Одеської школи номер 25 Катерина Миколаївна. На минулому уроці ми написали з вами контрольну роботу за темою «Коло і круг. Відсоткові розрахунки». А сьогодні на уроці ми здійснимо повний аналіз цієї роботи. Мета нашого уроку – детально розібрати розв'язування контрольної роботи, розвивати логічне мислення, пам'ять, виховувати культуру математичних міркувань. Епіграфом до нашого уроку я взяла слова Жана Батиста Мольєра «Як приємно дізнатися, що ти чогось навчився». Проводимо аналіз контрольної роботи. Рівень перший. Перше завдання було таке. Як називається відрізок, який з'єднує дві точки кола і проходить через його центр? В даному завданні треба пригадати означення радіуса, діаметра, кола та круга. І, звісно, відрізок, який з'єднує дві точки кола і проходить через його центр, називається діаметром. На малюнку ви бачите діаметр кола. АБ, який проходить через центр О. Рівень перший, друге завдання. Діаметр кола 7 см. Чому дорівнює радіус кола? В цьому завданні треба було згадати, що діаметр дорівнює двом радіусам. Звідси радіус можна знайти, якщо діаметр поділити на 2. Ділимо 7 см на 2 та отримаємо 3,5 см. Відповідь В. Третє завдання першого рівня було таке. Знайдіть довжину кола, радіус якого дорівнює 6 см.
Давайте згадаємо, ще у третьому столітті до нашої ери вчений Архімед довів, що відношення довжини кола до його діаметру у всіх кіл однакове і дорівнює 22 сьомих, тобто числу π. Звідси робимо висновок, що довжину кола можна знайти за формулою 2 помножити на π помножити на r. А так як радіус нашого кола за умовою дорівнює 6 см, тоді довжина кола буде 2 помножити на 6 помножити на π 12 π сантиметрів. Четверте завдання першого рівня було таке. У вересні було 12 сонячних днів. Який відсоток усіх днів вересня становлять сонячні дні? У вересні всього 30 днів. І це 100%. Тоді 12 днів х відсотків. Склавши пропорцію, знаходимо, що сонячні дні складають 12 поділити на 30 та помножити на 100 дорівнює 40%. Рівень другий, п'яте завдання. В цьому завданні треба було записати коротку умову, розв'язання та відповідь. Сплав містить 8% міді. Скільки кілограмів міді містить сплав масою 90 кілограм? Запишемо коротку умову. Сплав, маса якого 90 кілограм, це 100%. Маса міді х кілограм, і це складає 8%. Складемо пропорцію. 90 так відноситься до х, як 100 до 8.
Скористуємось основною властивістю пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тобто х дорівнює 90 помножити на 8 та поділити на 100. Це дорівнює 7,2 кг. Міді у сплаві. У відповіді запишіть 7,2 кг. Рівень другий, шосте завдання. Площа круга дорівнює 50,24 квадратних сантиметри. Знайдіть довжину цього кола. Зробимо короткий запис цієї задачі. Запишемо, що нам дано: круг площадю 50,24 см квадратних і що треба знайти? Знайти довжину кола. Згадаємо, що площа круга дорівнює добутку πr в квадраті. Звідси зможемо виразити радіус в квадраті. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, тобто площу поділити на π. 50,24 поділити на 3,14 дорівнює 16 см квадратних. Пам'ятаємо, що ми з вами знайшли радіус у квадраті. Яке число у квадраті дорівнює 16? Зробимо висновок, що радіус наш дорівнює 4 см. У попередніх задачах ми з вами згадували формулу довжини кола. Це дорівнює 2 помножити на π помножити на r. Підставимо у цю формулу значення радіуса 4 см. Отримаємо 2 помножити на 4 помножити на π 8π. Якщо π приблизно дорівнює 3,14, то у відповіді буде 25,12 см. Рівень третій, сьоме завдання. Костюм коштував 180 гривень. Спочатку він подорожчав на 20%, а потім подешевшав на 20%. Якою стала ціна костюма після цих змін? Треба записати коротку умову, розв'язання і відповідь.
Запишемо умову задачі. Костюм коштував 180 гривень. Це 100%. Подорожчав невідомо на скільки гривень, але відомо, що на 20%. Використовуючи пропорцію, можна дізнатися, на скільки гривень подорожчав костюм. Для цього 180 ділимо на 100 і множимо на 20. Отримаємо 36 гривень. Другою дією дізнаємось, яка стала ціна після подорожчання. 180 додати 36 дорівнює 216 гривень. Нова ціна 216 гривень зараз 100%. І від цієї ціни треба дізнатись, наскільки подешевшав костюм. Для цього ми 216 поділимо на 100 і помножимо на 20. Отримаємо 43 гривні 20 копійок. На цю суму подешевшав костюм. Це 20% від нової ціни, вже від 216 гривень. Щоб дізнатися ціну костюма після цих змін, треба від 216 гривень відняти 43,2 гривни, і ми отримаємо 172,8 гривні або 172 гривні 80 копійок у відповіді. Запишемо, будь ласка, відповідь 172 гривні 80 копійок. Це ціна костюма після всіх змін. Рівень четвертий, восьме завдання. Цуценя Сонечко під час виступу на арені цирку пробігає по колу арени 10 разів, долаючи при цьому відстань, що приблизно дорівнює 408 метрів. Знайти площу арени цирку. Пі приблизно дорівнює 3. Треба записати коротку умову, надати розгорнутий запис розв'язання, записати відповідь. Отже, 408 метрів – це 10 кіл. Яка ж довжина одного кола? Для цього ми 408 метрів поділимо на 10. Отримаємо 40,8 метри. Це довжина одного кола. Знаємо, що довжину кола шукають за формулою 2πr.
Щоб знайти радіус кола, треба довжину кола поділити на 2π. Знаючи, що π приблизно дорівнює 3, ми 40,8 ділимо на 6. І радіус нашого кола дорівнює 6,8 метра. Площа круга дорівнює πr в квадраті. І якщо π приблизно 3, то площа арени цирку, площа круга дорівнює 6,8 помножити на 6,8 помножити на 3 дорівнює 138,72 см у квадраті. Це площа арени цирку. Запишемо відповідь 138,72 см квадратних. Рівень четвертий, дев'яте завдання. В парку ростуть дерева. 50% берези, 10% дуби, 15% клени, а решта ялини. Побудуйте кругову діаграму, що ілюструє задачу. Треба записати коротку умову, надати розгорнутий запис розв'язання та записати відповідь у вигляді кругової діаграми. Всього дерев у парку 100%. Якщо 50% берези, 10% дуби, 15% клени, решта ялини. Давайте з вами згадаємо, що таке діаграма і які види діаграм нам відомі. Діаграма – це графічне представлення числових даних. В 6 класі ви вивчали лінійні, стовпчаті та кругові діаграми. Всі вони зараз представлені на малюнку. З чого треба починати побудову кругової діаграми? Спочатку треба намалювати коло, а потім треба розділити його на сектора. Градусна міра кола 360 градусів і складає 100%. Тоді 1% це 360 поділити на 100 дорівнює 3,6 градуси. Тоді 50% помножити на 100 дорівнює 180 градусів, це складають берези у парку. Треба побудувати кут, вершина якого знаходиться у центрі кола, і градусна міра дорівнює 180 градусів.
Аналогічним чином рахуємо, скільки градусів становлять дуби. Це 10 помножити на 3,6 дорівнює 36 градусів. Клени 15% помножити на 3,6 дорівнює 54 градуси. А як дізнатися, який відсоток у парку становлять ялини? Треба від 100 відняти суму 50, 10 та 15. Це буде 25%. Рахуємо, градусна міра якого кута відповідає 25%. Це 25 помножити на 3,6, 90 градусів ялини. А зараз уважно послухайте домашнє завдання. Перше. За перший місяць роботи магазин продав товарів на суму 50 тисяч гривень, а за другий на 15% більше, ніж за перший. На яку суму магазин продав товарів за 2 місяці разом? Друге. Знайти діаметр круга, площа якого дорівнює 28,26 см квадратних. Третє завдання. Діаметр земної кулі 12 640 кілометрів. Знайдіть довжину екватора, число π округліть до десятих. Сподіваюсь, що всі завдання контрольної роботи ти вирішив правильно і все було зрозуміло. Бажаю вам успіхів у вивченні математики. До нових зустрічей!